Гляньте, яка чудна, яка чудна пальма. Така тут їх скільки? Три, шість, сім з одної. Правда, красиво? І ще щось виросло, гляньте. На тій пальмі ще щось понадувало, чи що, я не розумію, що повиростало. Гляньте, скільки всякої, всякої якоїсь такої, навіть не знаю, що це таке. Щось таке виросло, незрозуміло, а воно всюди так росте. Ні, що це таке? Чи це так іменно в пальмі так має бути, я не розумію. Така красота, гляньте. Всюди ці морви, всі, всі обрізані, всі обрізані. Я так ще собі пішла. Гляньте, я прям тону в цій траві. Ну, така як настояща, але вона настелена, напевно, або так густо на цей насіяна, не знаю. Так я обійшла ще собі на вечір. Може, ніхто не хоче йти. <laughs> Вони знають, що вони тут море мають, а я не маю моря. То я мушу так. Що, кіцька? Кіцьки, кіць, кіць. Тут коти тут як моделі. Вони тут всюди їди в них повно. Їм он насипають, води наливають, то, то вон там купа, і там маленький є, вон там в тих корчиках. Ну, все, море. Кажіть пока. І сонечко кіпріотському пока. Всюди стройки, стройки, бачите, все загородили. Тут же тільки строють, тут уже садять. Ну, молодці, ну всюди ці камені. Були пальми, тут от щось вони по той поздохли. Ну, значить, нове насадять. А Вова котик маленький. Вон він маленький. Не знаю, видно вам чи ні. Він мене боїться. Але заглядає. Але це інший. Тут я виділа ще чорненького, той втік від мене. А цей сидить. Ну, во, лізе, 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 лізе. <laughs> Їх там повно. О, ось ще один. Ще один. Я не знаю, скільки їх тут народилось. Вони тут з голоду не пропадуть, це точно. Гляньте, всюди їда, всюди води повно, так що все прекрасно. Папа, папа, Кіпр. Майже що папа.